Закопане є найбільшим населеним пунктом у підніжжі Татр, значним центром зимових видів спорту. Щорічно на горі Кроква проводиться Кубок світу із стрибків на лижах із трампліну. До речі, сьогодні ми так само попали на цю подію. І дуже багато у Закопане було туристів. Закопане було одним із кандидатів на проведення зимових Олімпійських ігор у 2006 році, проте ігри відбулися в Турині. В межах міста розташована і значна частина Татранського національного парку. Кількість туристів, що відвідують Татри, сягає 2-3 мільйони щорічно. Тут також розвинуті народні ремесла. У бутиках місцевих умільців можна завжди придбати цікаві корисні сувеніри, вироби місцевих мешканців, в'язані речі, шкіряні капці, вироби з дерева тощо. Щороку у серпні Закопане організовують гуляння на честь осципка, копченого сиру, який виготовляють польські горяни-гуралі. Цим продуктом наші західні сусіди пишаються по-особливому, адже сир з овечого молока, який зовні нагадує різьблений виріб з дерева, віднедавна внесений до списку традиційних регіональних продуктів ЄС. Також у Закопане рекомендую відвідати костел Святого Сімейства, невеликий тихий храм, присвячений святому сімейству з розписаним інтер'єром та вітражами. Кожен з вас має тут відвідати найдовшу пішохідну вулицю Крупувки, заставлену по обох сторонах будиночками з красивою архітектурою, ресторанами та музеями, а посередині вулиці завжди багатолюдно, так як тут розміщений місцевий базарчик із сувенірами та традиційними регіональними продуктами, де можна спробувати гуральську їжу та напої. Довжина її понад кілометр. Губалувка. Гора в Губалувському хребті над польським містом Закопане. Гора є популярною туристичною визначною пам'яткою, звідки відкривається чудовий вид на Татри в Закопане. У 1938 році фунікулер на гору Губалувка з'єднав Закопане з вершиною Губалувки. Для підйому на висоту 1122 метри над рівнем моря достатньо 3,5 хвилин завдяки канатній дорозі, здатній перевозити близько 2000 чоловік на годину. З вершини Губалувки відкривається чудова панорама на Закопане та Татри.
Тут ви отримаєте естетичне задоволення від краєвидів на навколишні засніжені гори. Губеловка – ідеальна фотозона. Коли вдосталь насолодитеся довколишньою красою та зробите численні фото на оглядових майданчиках, погрійтеся чимось смачним в атмосферному закладі на горі та відвідайте милих альпак, які проживають неподалік.
Погода нас сьогодні дуже порадувала, і ми маємо змогу роздивитися всю красу Татр. Неймовірні краєвиди. Тут наша колега Руслана, яка сьогодні нам розказує історію про Закопане. І відвідаємо всі цікаві місця, які варто тут відвідати.
Рисі. Гора в Карпатах у Високих Татрах знаходиться на кордоні Польщі і Словаччини, має три вершини, найбільші з яких займає центральне місце на території Словаччини, а найвищою точкою Польщі є північна вершина висотою 2499 метрів. Свою назву гора отримала найімовірніше завдяки жолобам та ярам, якими вона вкрита, що нагадують подряпини та смуги, однак за іншою версією риси є просто множиною слова рись, хоча рисі насправді не живуть за межами лісової частини передгір'я. До речі, вулиця Крупувки – це одна з п'яти найбільш відомих вулиць у Польщі. Один її кінець розташований на Губелувці біля фунікулерної станції, звідки тягнеться у південному напрямку. Зимовий парк Сноуландія на околиці одного з найвідоміших зимових курортів Польщі приготував цікаву атракцію для любителів снігових розваг. Сніговий лабіринт тут споруджують не вперше. Прем'єра відбулася зимового сезону 2015-16 років. Розміщений він у підніжжі лижного схилу біля Татранського національного парку. Популярність лабіринту підштовхнула авторів ідеї кожного наступного сезону змінювати проект, хоча це й не просто. Його спорудження лабіринту триває і, можливо, лише при відповідній температурі. Його площа понад 2500 метрів квадратних. Окрім розваг у лабіринті, туристи можуть помилуватися іглу з прекрасними сніговими і льодовими скульптурами, а також скористатися з санкової доріжки і лижного підйомника. Це особлива снігова країна, яка, за словами її власника, є магічним місцем, сповненим вражень і забав у снігу в оточі Татранського національного парку.
Після чудово проведеного часу в Закопане ми тримали напрямок руху до Кракова. Там на нас очікувало поселення у готелі. Солодка ніч після такого відпочинку на свіжому повітрі і екскурсія по самому Кракові. Чекайте на наступне відео.